Вітаю саме ту людину, яка дивиться це відео. Ви тут не випадково. Я вас вітаю на своєму YouTube каналі. Підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Дякую за ваші коментарі, лайки. Бажаю вам всього найкращого. Сьогодні хочу передати інформацію від карт для людини, яка дивиться це відео. Яка людина дивиться це відео? Дивіться, дивиться чоловік-жінка, це не важливо, але давайте все ж таки буду говорити для жінок, да, чоловіки перевертайте на себе. Ви закриваєтесь від якогось чоловіка. Чоловік, причому ви, скоріш за все, його знаєте. Тобто у вас вже якісь є думки щодо цього чоловіка, якась є ситуація не вирішена, скажімо так, ви з нею боретесь, вам це неприємно, тобто у вас з цим чоловіком невизначеність. І ви все одно, навіть те, що це є невизначеність, або він навпаки проявляється до вас, і ви з цим боретесь, ви закриваєтесь від цієї ситуації, але все ж таки, як наслідок, ви її вирішите або вирішили ви вже. І хочеться сказати, що ви дуже класна, красива, потужна, ресурсна жінка, яка, знаєте, все ж таки розуміє своє місце у житті, вона розуміє, хто вона, що вона, як вона, чого вона хоче, що вона вміє. І наразі ось ця ситуація з цим чоловіком, да, ну, з партнером, скоріш за все, знову ж таки, це минулий, колишній, да, партнер, точніше так сказати, вона вас стримує, вона вам не дає руху, вона вас стопорить, якось так хочеться мені сказати. Але, ну, тут вже карти кажуть, що все одно буде розв'язка цієї ситуації. Так, ось така людина дивиться. Якщо це ви, що у вас невизначеність, боротьба, можливо, просто в думках боротьба, можливо, ви самі собі накручуєте, знаєте, а ви не знаєте, що там з цим чоловіком, але ви себе дуже накручуєте, тому що якась інформація вам невідома, але вам все одно дуже погано. Так, що вам передають? Так, дивіться, що вам передають? Вам передають, що ви тримаєтесь за свій стан невирішеності, ви дивитесь на цю ситуацію, ви думаєте про цю ситуацію, ця ситуація вам дуже болить, але ви, знаєте, не вирішуєте все ж таки її. Ви боретесь, ви зависли в цьому стані розчарування, вам неприємно, ви якось і хочете вирішити, і відвертаєтесь від цього. Ну, тобто, ви самі тримаєтесь в цьому стані, ви самі не вирішуєте цю ситуацію, тому вам дуже боляче, вам неприємно, це вас стримує. Тобто все, що відбувається у вашій голові, це вам Ну, це ваш вибір, ось так хочеться сказати. Так. Ну, тут трошки я розумію, ну давайте ще все ж таки, що вам робити? Що ось вирішення буде, да? Ви вже на порозі тому, що ви це розумієте, тобто, що, як це, у вас є просто розуміння, що ви тримаєте самі цю ситуацію в такому стані, ось так мені хочеться сказати. У вас є, знаєте, як рішучість, але ви нічого не робите, ось так хочеться також сказати. А що вам робити? Ну, в принципі, ви знаєте, що вам робити, але все ж таки, що вам робити? Все, що можу сказати, це послухати своє серце, послухати свою інтуїцію, що вам підказує ваша підсвідомість, да, хочеться мені чомусь так сказати, ваша духовна складова, ваша інтуїція, ваше серце, що ви хочете, що вас саме наповнить. Ось щодо цієї ситуації, щодо цього чоловіка, який вибір вас наповнить, що призведе вас до радості, чому, якому рішенню ви будете радіти. Тобто тут, знаєте, не про думайте головою, а думайте серцем. Думайте інтуїцію, що вам підказує ваше серце, інтуїція. І ось така історія. Так, я думаю, що я все сказала. Так. Людина, яка дивиться це відео, можливо, це було саме для вас. Приймайте, підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.